Сутність цієї безоплатної вторинної правової допомоги в тому, що у нас в Конституції з вами записано те, що кожній людині гарантується право на захист. Так? Ми це багато раз з цим зустрічалися, що в нас гарантовано право на захист. Запровадили систему надання безоплатної вторинної правової допомоги на місцевому рівні за допомогою створення 100 по всій Україні 100 місцевих центрів, які займаються не кримінальним провадженням, да, не кримінальним процесом, а цивільним і адміністративним. Тобто надають право людині на захист безпосередньо в цивільних і людині, простому громадянину, який має право на відповідно до закону на безоплатну вторинну правову допомогу, компенсує адвокату кошти за надану таку допомогу. Що хотілося б сказати, що центр такий створений в Котовську, який обслуговує 9 районів майже всю північ Одеської області. Це у нас з вами Балтський, Кодимський, Савранський, Любашівський, Миколаївський, Ананьївський, Красноокнянський, і Котовський район, і місто Котовськ. 9 районів входить в сферу впливу, і ми безпосередньо приймаємо людей. Також надіємося підписати меморандуми про співпрацю сьогодні із адміністрацією, і з міською владою для того, щоб була налагоджена тісна комунікація. Тому що в першу чергу я вважаю, що органи місцевого самоврядування зацікавлені в тому, щоб їхні громадяни, їхні жителі їхньої громади мали можливість вирішити свої такі нагальні питання, якщо потрібно суд, через такий центр безкоштовно. Так? Отака інформація, досить важлива. Запишіть, будь ласка, контактний номер телефона, за яким ви можете зв'язатися з центром і уточнити, відповідає людина певній категорії чи не відповідає, які їй потрібно документи з собою взяти. Періодично будуть проводитися виїзні прийоми громадян у всіх населених пунктах. Тобто ми вже об'їжджаємо деякі райони по два рази, але обов'язково будемо постійно приїжджати до центрального храму. От таке здання, от тут у нас є буклетики, ми оставимо, і тут є конкретна карта проїзду, як до нас добратися від автовокзалу, як до нас добратися, ми залишимо буклети, як добратися від автовокзалу, як добратися від залізничного вокзалу.
Да, после субботы от автовокзала тоже несколько Автовокзал рядом с напротив
Ось це приміщення на першому поверсі, таке гарне, трьохповерхове, неподалік від нашого центрального храму, там буквально метрів, навіть 50, тільки через дорогу.
несколько сотен метров здание. Прекрасное здание.
І там одразу ж служба.